Русский военный корабль, літак «Мрія», пес Патрон. Ці патріотичні мурали прикрашають Хортицький район Запоріжжя. Такі масштабні картини були першим досвідом запорізької художниці Ганни та куратора проекту Дениса.
Вообще, как бы рисую я.
Взагалі я малюю на полотні акриловими фарбами, і цей досвід був перший. Така масштабна робота, робота на стінах, на вулиці. Створюючи нові шедеври, майстриня у такий спосіб дякує за мужність і стійкість нашим бійцям і взагалі всім українцям.
Выразить, во-первых, поддержку нашим бойцам.
Висловити, по-перше, підтримку нашим бійцям, завдяки яким ми просинаємося щодня та можемо жити та працювати, а також підняти настрій жителям міста. За основу кожного муралу використовувалася біла фасадна фарба. У подальшому до неї додавали різнокольорові пігменти. Перший мурал у вигляді поштової марки з кораблем митці розробляли за власний рахунок. На його створення знадобилось близько 10 днів. Приблизно такий самий час пішов і на інші мурали. Наразі у патріотичного проекту є спонсори. До того ж, місцеві почали робити власні замовлення.
У нас был заказ.
У нас було замовлення. Ми малювали військового з дівчинкою. Це було замовлення від людини, а не наша ініціатива. Ще в розробці є у нас. Ми хочемо найближчим часом намалювати щось пов'язане з роботою рятувальників, висловити їм вдячність, а також будуть паралельно ще замовлення. Запоріжці кажуть, що такі патріотичні малюнки потрібні та хочуть бачити подібні й в центрі міста.
Очень надо и очень нравится.
Дуже потрібні, мені таке подобається. Хотілося б і в центрі бачити такі мурали, патрона, літак «Мрію». Дуже хочеться таке побачити. Це дуже гарно та позитивно.
Мне очень нравится, я хотел бы, чтобы
Мені дуже подобається. Я б хотів, щоб їх по країні було набагато більше. Розвивалось це мистецтво, і взагалі місто перевтілюється все гарніше та гарніше. А що саме хочу ще побачити, я не знаю. Прапор України та й все.
Я считаю, что да, конечно.
Я вважаю, що так, звісно, вони підіймають настрій. Тільки єдине, що у всьому має бути міра. Це не повинні бути нецензурні написи, слова, заклики до чогось. Хотілося б чогось мирного та приємного, якогось надихаючого. Ми за патрона, хотіли б і тут бачити. Ми за песика, за добро.
Завдяки патріотичним проектам бойовий дух зміцнюється і наша перемога наближається.